Наші браття, наші діти гинуть на Хрещатику. У нас не лишилось більше ні часу, ні кроків ніяких до мирного врегулювання. Закликаю всіх вас, ідіть додому. В кого є зброя, беріть її і приходьте на Майдан. Швидко, в 6 годин падуть тисячі людей. Якщо ми не зуміємо протистояти цій владі, значить ганьба нам, як українцям. Ми чекаємо на вас. Я звертаюсь до тих, що офіцерів, що там стоять. Хлопці, ви ще нам не вороги, забирайтесь геть звідси. Через 20 хвилин буде пізно. Прошу всіх, хто в собі чує український дух, український ген, дослухайтесь до серця свого і захистіть свою землю і своїх дітей і онуків. Слава Україні!
Захарченко попередив, що через півгодини він почне зачистку Європейського майдану, Європейської площі. Тобто, якщо зараз ми не допоможемо нашим братам, там дійсно поляже сотні українських хлопців, пролється українська кров. Ми закликаємо вас до одного. Сьогодні ми маємо зупинити це безчинство. Його можна зупинити тільки зброєю. І це кожен повинен зрозуміти. Окупант боїться одного, що українець візьме зброю в руки. Сьогодні Україна окупована. Зараз такі віча проходять по всіх містах України, Західної України. І через півгодини я просив би вас, ми збираємося тут. І йдемо для того, щоб міліція, ота, що стоїть там зовсім рядом на Пушкіна, зрозуміла, якщо зараз Віктор Федорович не припинить свої безчинства в Києві, ми будемо штурмувати управління міліції. Іншого варіанту в нас просто немає.
Українці, співвітчизники, Україна повинна вся стати, всі державні установи, всі інститути, школи повинні стати, залізні дороги повинні стати, перекрити всі банки, щоб ці виродки не вивозили гроші. Україна повинна озброїтися, і ми, українці, і не загинемо, і не переможемо. Україна понад усе!